Я знову маю вірш, який мене давно торкався, але так по-особливому, як торкнувся того разу. То я тому просто вирішила все-таки розказати його, тому що на днях, коли я молилася, знаєте, ну як всі ми молимося, повно переживань, повно проблем, повно прохань до Господа, і ти стоїш і просиш, і просиш. Але знаєте, от після молитви просто сіла і дивлюсь на небо і кажу: Господи, але от так хочеться просто почути Тебе. Просто почути Твій голос. І я вірю, що все воно легше стане на душі. І так, знаєте, очі закрила і згадала, як один проповідник казав, просто війди в тишину Господню. І я не знаю, я не почула голос, так як ми чуємо один одного. Я почула це десь з середини, десь з серця, з душі, так чітко і так виразно. Я полюбив тебе любов'ю вічною. Боже, ви знаєте, я не знала, куди я маю дітися. Я просто славила Господа і дякувала, що я таким чином почула Його. І цей вірш я прочитала зовсім іншим серцем, іншою душею. І так завжди я питаюся: Господи, хто я? І так називається мій вірш. Хто я перед таким великим Богом? Я як піщинка на березі морськім, не заслуговую і погляду одного. Схиляюсь, Боже, перед іменем Твоїм. Хто я, що маю право жити, щоб обирати між смертю і життям? Чому за мене так дорого прийшлося заплатити за грішника Твоїм святим ім'ям? Хто я, що Ти звернув увагу? Невже не було кращих за мене? Великий Бог терпів таку зневагу, якщо можливо, хай чаша ця мине. Що ти в мені побачив особливе серед мільйонів таких же, як і я? Чому моє життя тобі таке важливе, що записав на небі ти моє ім'я? Хто я, що ти за мене ніс хреста Голгофи, під сонцем Палестини знемагав, не розуміючи ще такої катастрофи, що там Спаситель світу помирав? Хто я, що ти відкрив небес блакиті і для мене там місто збудував, ти руки простягнув мені пробиті, і наче батько з любов'ю обійняв? Хто я, Що ще з початку світу ти на долонях своїх мене вписав, і в кожній прохолоді вітру люблю тебе, мені ти промовляв. Хто я, що ти залишив славу неба, залишив славу від ангелів своїх? Мені, Господь, вже більшого й не треба. Сам Бог прийшов задля гріхів моїх. Хто я, що ти прийняв мої образи, і мій тягар прийняв ти на себе, звільнив мене ти від гріховної прокази, а я ж кричала, щоб розп'яли тебе. Це я кричав свободу для Варавві, це я сміявся у натовпі людей, це я забив тобі ті цвяхи ржаві, і я підносив уксус до губей. Хто я, що ти мене пробачив? Творець світів, могутній цар і Бог, серед мільйонів ти мене побачив і став вести зі мною діалог. Я є ніхто, але тобі я найдорожче, і сам великий Бог назвав моє ім'я. Я дякую тобі, мій батько і мій отче, що я навіки є твоє дитя. Слава йому!